Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашій зустрічі з Афлатунчиком. Давайте ми з вами привітаємося з Афлатунчиком його улюбленою піснею.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Афлатунчик дуже часто чув такі слова, як сім'я, родина, рідні люди, близькі. Але він не знає, хто це. Тож давайте сьогодні ми з вами розкажемо Афлатунчику про родину. Моя сім'я і дорога родина – це тато, мама, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина, і я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Про що цей віршик? Так, цей вірш про родину. Родина – це близькі рідні люди, з якими завжди тепло, радісно, приємно. Це діти, батьки і батьки їх батьків. Це і є родина. Давайте спробуємо відгадати загадки про членів родини. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, я до неї пригорнуся, це ріднесенька.
Так, звичайно, матуся. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш, так, звичайно, тато. Яка у нас матуся? Так, вона рідна, добра, мила, красива, розумна, працьовита. А давайте спробуємо сказати, який наш татусь. Який татусь? Так, він сильний, дбайливий, справедливий, надійний, веселий, мужній, майстровитий. Добре, скільки гарних слів ми сказали про наших батьків. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є, так, бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій, звичайно, дідусь. Бабуся і дідусь – це батьки нашого батька або мами. У тата є свої батьки, для дитини вони дідусь і бабуся. І в мами також є батьки, і для дитини це також бабуся і дідусь. Тому у дітей не одна бабуся і не один дідусь. А якщо в сім'ї двоє дітей, так то вони братик і сестричка. Для батьків вони діти. Хлопчик для дівчинки – братик, а вона для нього – сестричка. Давайте спробуємо скласти родинне дерево для маленької дівчинки в цій родині. На верхівці дерева буде фотографія дівчинки. Далі фотографії її батьків, тата і мами. У тата є свої батьки, бабуся і дідусь для дівчинки. У мами також є батьки, це бабуся і дідусь. І в кожної бабусі і дідуся також є свої батьки. Для дітей це прадідусі і прабабусі. Скажіть, будь ласка, а чи буде відрізнятися родинне дерево для хлопчика, який є в цій родині?
Так, воно буде відрізнятися лише фотографією хлопчика, тому що батьки у них спільні, тож для хлопчика це також матуся і тато, і дідусі, і бабусі у них спільні. Ви зможете спробувати скласти родинне дерево своє, запитати в батьків, і вони вам про це розкажуть детально. Родина завжди <clears throat> разом. Вони святкують свята, вони підтримують один одного в важкі хвилини, допомагають один одному. І ось на малюнку ми бачимо якесь свято, коли татусь і діти вітають свою матусю з якимось святом. Можливо, в неї день народження, а можливо, якесь інше свято. Тож вони намагаються зробити приємне для своєї матусі. А зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик тато, а цей пальчик мама. А ось цей пальчик я, ось така моя сім'я. Існує багато прислів'їв про сім'ю. Наприклад, таке: без сім'ї немає щастя на землі. Коли людина одна, вона нещаслива, вона засмучена. А коли в неї є сім'я, вона щаслива, вона завжди в колі близьких людей. І кажуть, яке дерево, таке його, такі його квіти, які батьки, такі і діти. В кожній родині мають панувати любов, довіра, взаємоповага, затишок, добро, турбота, повага, розуміння. Для того, щоб стосунки в родині були міцними і надійними. Не можна обманювати, не можна робити якісь неприємні речі, завжди потрібно зважати на почуття близьких людей, як вони це будуть сприймати, чи це їм сподобається, і намагатися не засмучувати своїх рідних. А зараз ми з вами пограємо в гру «Хто ти?». Для мами і тата ти, так, дитина, син або донька. Для дідуся і бабусі Так, онук. Для брата і сестри ти братик або сестричка. Для вчительки ти учень. В автобусі пасажир. У бібліотеці так, читач. В магазині покупець. А для України так, ми громадяни, ви громадяни для України. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Закінчи думку». Дідуся та бабусю слід так поважати, шанувати. Маму і тата треба слухати, любити. Не можна старших обманювати, засмучувати, ображати. Батькам і бабусі потрібно <clears throat> допомагати. Усі в родині мають ставитися один до одного з розумінням, ласкою, турботою, добротою. А як подолати труднощі в сім'ї? Завжди виникають якісь ситуації, коли е, близькі люди можуть засмучуватися. Тож давайте ми подумаємо, як можна подолати труднощі в сім'ї. От якщо ви ненароком розбили щось, як потрібно вчинити? Так, звичайно, вибачитися і допомогти це владнати. Якщо це щось скляне, можливо, підмести, покликати дорослих, щоб допомогли. Но потрібно, звичайно, вибачитися і намагатися бути обережним для того, щоб це не повторювалося. Захворіла бабуся, і дівчинка не може їй допомогти, тому що бабуся живе далеко. Що можна зробити? Так, можна їй зателефонувати, підтримати її, звичайно. Дідусь скаржиться на головний біль, як йому допомогти? Так, лікувати ми його не можемо, бо ми не лікарі. Але ми можемо вести себе тихенько, зайняти себе чимось, щоб не шуміти, щоб дати змогу дідусеві відпочити. Родини бувають дуже різними. Бувають родини, в яких в сім'ї одна дитина. Бувають сім'ї, де двоє дітей.
Бувають сім'ї, де троє дітей, а бувають великі родини, в яких більше трьох дітей. Тож родина кожна унікальна і кожна родина неповторна. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Коли мама сумує, а коли радіє». Розгляньте уважно малюнок і спробуйте оцінити ситуацію, чи засмучується мама, чи радіє, коли її синок ось так сидить собі, тихенько грає іграшками. Так, звичайно, мама радіє. Хлопчик допомагає робити мамі покупки. Так, мама радіє. Хлопчик допомагає мамі вигулювати домашнього улюбленця. Так, звичайно, мамі це приємно і вона радіє. Діти допомагають мамі мити посуд. Так, мамі це приємно, вона радіє. Хлопчик допомагає мамі завантажити білизну в пральну машину. Так, матуся також радіє з цієї ситуації, їй приємно, що їй допомагають. А ось хлопчик іде, їсть морозиво. А обгортку від морозива він кинув посеред вулиці. Чи приємна мамі така ситуація? Звичайно, ні, мама засмучується. Хлопчик забруднився. Мама засмучується чи радіє? Так, звичайно, мама засмучується. А ось дітки грають сірниками. Так, так робити не можна, тож мама буде засмучена. А ось малюк намагається ввімкнути праску. Також мама засмучується. Для того, щоб наша мама не засмучувалася, я пропоную вам пограти в таку гру, яка називається «Склади букет для матусі». Розгляньте уважно карточку з квітами і запам'ятайте, якого кольору квіточки, де вони знаходяться. І нам потрібно викласти такі самі квіточки ось на пустій вазі. Так, посередині фіолетова, над нею блакитна, зліва червона, справа жовта, оранжева і рожева. Давайте спробуємо. Розгляньте уважно і запам'ятайте, як розміщувалися квіти.
Так, вгорі була блакитна, біля неї рожева і справа під рожевою червона, фіолетова, помаранчева і жовта. Так, добре. Давайте перевіримо, чи правильно ми з вами виклали. Так, все правильно. Тепер запам'ятовуємо тут. Посередині блакитна, біля неї жовта і помаранчева, фіолетова, рожева вгорі і справа червона. Жовта, помаранчева, блакитна, так, рожева, зліва була фіолетова, справа червона. Молодці, перевіряємо, все у нас вийшло правильно. Запам'ятовуємо розміщення квіточок і спробуємо повторити. Жовта, фіолетова, червона, помаранчева, рожева, блакитна. Перевіряємо. Все правильно. Наш Афлатунчик сьогодні дізнався багато нового та цікавого про родину. І він зрозумів, що родина – це близькі люди, яких потрібно любити, піклуватися про них і намагатися не засмучувати. Тож він вам дуже вдячний за заняття, він з вами прощається. До нових зустрічей! Нам також час прощатися. Чекатиму вас на наступному занятті.